Так, зараз оглянемо стрілу. Так, що у нас по стрілі? Все ціленьке, без зварних швів, не заводських. Все в гарному стані. Так, це спереді, що в нас ззаді там. Так, ззаді теж все ціле, все по заводу. Так, як працює двигунчик? Двигун працює рівно, без зауважень. Так що, кого цікавить даний навантажувач, телефонуйте, номер залишу під відео. Знаходимося ми в СМТ Глеваха. Ціна даного навантажувача буде 52 тисячі євро з ПДВ. Всіх чекаємо на перегляд.